Сенді 2012. Нью-Йорк не Венеція. Ми підемо під воду. Вулицями Атлантика йде переможним походом, римським легіонером, освітлювана маяками. Ще трохи, і в телефоні вигасне батарея, ще трохи, і вода понесе з моряками і радісним гіпербореєм. Устигнути б ще завести Тойоту, Атлантика завиває вітром з горла койота, океанічна хвиля заходить на острові мертво, чіпляється за його тіло і заливає простір. І світ, який ми будуємо зі скла і цементу, так розпливається просто. Спливають мертві єноти й намоклі матраси, і пропускають воду тонкі огорожі з пластмаси, електричний струмінь сповзає дротом, як білка, яка, мабуть, ошаліла й ловить звуки моторів і крик рятувальної служби, і обламалась гілка блискавки вже повторно. Я знаю, що мушу промовкнути і руку тримати Софії й Христини, я знаю, куди їх сховати, коли все тече, і вода проривається в нори, і я їм кажу, ми не підемо, як острів, під воду, сідаємо на хвилю і будемо співати хором. Софія, чи взяли улюблену соду? Ми будемо співати. Ми станемо в бік океану, з якого приносить притухлий запах метану, який нам читає біблійні стихи, він відступить, ремонтна бригада, немов саранча у жилетках, зноситиме речі з будинків і тупо вивчатиме смерть і стихії, поетику. Я знаю, що холод триматиме руку дитини в старечому домі, проламану старість і стіни, Нью-Йорк без електрики, вагони без рейок, так що ж затопило, що прийшло із водою, завислі слова, бо нема батарейок, чи наше життя біля тої водойми. Це наш корабель, і нас залило по ніздрі. Цей час він легкий, як бензин у каністрі, ці стіни з фанери ми думали камінь. Цей вилив води з гайморових пазух, цей пульс середини серцевих камер, як смерть, що приходить. Юра.